Так, друзі, привіт! Сьогодні я прийшов на прийомку і там побачив картину, що здали 3,5 мішка якоїсь літератури. Давайте, ось я трохи вже підготовився, деякі книги повиймав, щоб було зручніше показувати. І виймаючи, я побачив, що література є, на мій суб'єктивний погляд особистий, є цікава. А розпочну я з такої широкоформатної книги. О, якийсь тут хтось фотографувався в радянський час на паспорт, мабуть. Так, що це у нас? А у нас це Гомер Іліада. Гомерова Іліада, друзі. Ось така ось книга. Київ, 1974 рік, видавництво «Веселка». Я так розумію, що колись вона була ще в супер обкладинці. І я так розумію, що десь вона трошки колись потягнула вологи, тому що бачу я отут сліди, що на палітурці так трошки, але сторінки не постраждали. Навіть немає ніяких слідів, там якихось ну, щоб п'ятна там були, нема такого. Трошки-трошки отак зморщились чуть-чуть, тому що вологу потягнули. Ось кожна глава, ось така ось тематична фреска, можна сказати, відповідно на таку грецьку, давньогрецьку тематику, як колись були розписували греки, та й римляни розписували глечики різні, так і ось, будь ласка, Зевс, мабуть, але тризуб, можливо, й Посейдон, хто його зна. Ось так. Ну, сказати, що видання цікаве, ну, мабуть, нічого не сказати. Оп, якесь фото. О, дивіться, це Харків. І це кіноконцертний зал «Україна». Зараз його вже, я не знаю, там в році так 2015-16, мабуть, коли реставрували парк Шевченка, його також, цю будівлю відреставрували. І я багато разів був на різних заходах в даній будівлі. Там проходив і КВН колись в студентські роки. Ну, чудова знахідка, просто ось така фотографія з радянських часів. Один автомобіль, Жигуль тут стоїть. <laughs> Зараз уже зима. Зараз уже тут автомобілями завжди все забито. Ну і виглядає він зовсім по-іншому. Ну, цікава знахідка ця фотографія, я її відкладу.
кудись до себе. От, 65 тисяч тираж даної книги. І мене цікавить, хто переклав, я не подивився. Так, для дітей переклала Катерина Гловацька. Ну, чудово. Так, і тут є, це хтось в якійсь олімпіаді нагороджувався, а олімпіада була математичною. От якийсь конкурс в 1975 році він проходив. Середня школа номер 86. Ну, мабуть, школа ця міста мого улюбленого міста Харкова. Ось так, будь ласка, така ось книга. Чудово. Далі, давайте далі, бо щось я затягнув з вступом. Ну, книга, я думаю, того варта. Сказки і легенди Анголи, будь ласка. Взагалі, книги такі, що захоплює особисто в мене дух. 75-й рік. Стан непоганий у них. Єдине, що багато які ось тут порозклеювались, але це не проблема. Тут їх склеїти, це взагалі раз плюнути, як то кажуть. Помастив клеєм обережно і все. Ось тобі і ремонт книги. Ну, чудова книга. Зрозуміло, що вона мені не попадалася. 75 тисяч тираж. Можна сказати, ось дивіться, як на корінцеві так зроблено етнічний такий малюнок. Ось так. Так, продовжимо. Юрій Рітхеу. Ось така ось книга, радянський письменник. Цікаво оформлена. Я думаю, так, я так і думав, 70-х років. Це на той час Ленінградське відділення. Радянський письменник, видавництво. Ну, цікаво. Ви, друзі, якусь інформацію, якщо знаєте про книги, можливо, у вас якісь дитячі книги були. Завжди я з задоволенням читаю все, що ви мені цікавого пишете. І з задоволенням пишіть, буду читати. Ось так. І ще тут є якась повість сюди входить, окрім роману. Ну, підклеїм. Цікаве оформлення, мені подобається ось це. Так. Іскандер. Сандро із Чегема. Так, Іскандер мені попадався. Книга друга. Ага, цікаво. А де ж перша? <laughs> Можливо, ще буде. Ось так, дивіться, глава 12.
Дядя Сандро. Ось тут якась печатка з типографії або з книжкового магазину, де вона була куплена колись. 50 тисяч тираж. Є ілюстрації присутні. Цікаво. Також, друзі, якщо вам якісь книги приглянулися, ви пишіть мені, з задоволенням з вами поспілкуюсь. Номер в описі до каналу. Ось така дитяча книжечка. Це вірші. Ну, багато разів вона мені вже попадалася. Дитячі книжечки, там тиражі по 3 мільйона, по 4 і більше. Ось цікава радянська, таке оповідання 20-х, 30-х років. Правдинське видання. Хто сюди входить? Ну, так, на перший погляд, мабуть, половина з цих письменників, а може і не половина, а може менша частина, це письменники, які були в еміграції, якраз таки в 20-х, 30-х і далі роках. Ну, достатньо велика кількість. Треба подивитись, які тут оповідання входять. 20-ті, 30-ті роки, період цікавий для літератури. Так, «Життя Бенвенуто Челліні». Ось яка гарна книжка. Як вона гарно оформлена, що корінець, що тут тисніння. Ось таке, така як полурамочка. Так, є дарственний надпис 65-го року. Ну, ось така ось чудова, чудова книга. Ось, будь ласка, самі роботи. Ну, що тут скажеш? Чудова книга. Я ж кажу, це, на мій погляд, друзі, можливо, хтось скаже, що це макулатура, тому що хтось так же ж вважав, наприклад, той, хто здав. От, так, «В світі мудрих думок». Давайте дивитись. Також я думаю, що тут була суперобкладинка. Що це таке? Видавництво «Знання». І це, так, вислови про вислови. Ага. Лєсков, Толстой. Так, це коротенькі такі вислови тематичні, там про любов, про долг, про щастя. Ну, ось такі ось про цілі. Ось така ось тематична підбірка різноманітних мислителів.
От, в області літератури, можливо, і не тільки. Ось так це виглядає, що сюди входить, які саме про мистецтво, про художників, поезію, театр, музику, про живопис. Ну, взагалі про такі ось, як бачите, ну, книга цікава, я ж кажу, була вона в суперобкладинці, це точно. О, дивіться, така книга з мрамуванням, що цікаво, з лясе. А це Олесь Гончар «Тронка». Такого видання художня література. Роман в новелах мені ще не попадався. Шкода, що переклад, що вона російськомовна. Оце шкода. Папір такий фотопапер. Фото. Ось такі ось ілюстрації. Я думаю, що і тираж у неї був невеликий. І також думаю, що вона була в суперобкладинці. Ну, ні одної суперобкладинки з книг я тут не зустрів. 30 тисяч тираж. Цікаві малюнки тут, як гравюри такі. Малоформатна книжечка, також десь на неї волога попадала. Єдиний мінус, що на деяких книгах присутні сліди від вологи. Так, давайте далі. Дивіться. Оце взагалі знахідка така. Я не розумію, навіщо викидати. Стельмах, Митькозавець із Юрківки. Поясню, чому я не розумію, тому що даний твір, він зараз у нас проходиться в школі. От не пам'ятаю, в якому класі, так як в бібліотеку я <clears throat> частенько заходжу з дитиною, зараз літо, всі учні бігають безкінечно в бібліотеку і просять книги. Але, на жаль, на всіх книг не вистачає. Постійно я чую від бібліотекаря, що немає, немає книги, мають принести, а дехто набрав по 10 книг, як зрозуміло, не здає, а інші не мають змоги почитати ось в цей період, коли потрібно ось на позакласному читанні. Ну, я хочу вам сказати, що сидячи в бібліотеці, я зробив для себе висновок, почувши, які запити роблять діти, майже все у мене є. Ось, ну, майже все. Дечого немає, більш такого новітніх авторів немає, але майже все у мене є, друзі. Ось так. Арсенал, дивіться. Це шедеври світового кіно. Чудово. Чудово. Такі, знаєте, комікси, можна сказати. Тодішній комікс. Бачите, тут Як зроблено. Цікаво тут з різних фільмів радянських. Арсенал шедеври. Ну, чудова книга. Також волога була. Також волога була. Так, тираж 20 тисяч. Так, це про, я ж кажу, це про фільм Довженка «Арсенал». Цікаво. Цікаво. Ось така ось книжечка, будь ласка. Так. В сторону. Так. Що не книга, то здивування. Так, майстри мистецтва про мистецтво. 6, мабуть, шостий том. Видавництво «Мистецтво», зрозуміло, якщо про мистецтво, то вибрані із речей і трактатів. Так, том 6, що сюди входить, це саме про мистецтво народів СРСР з 14 по 19 століття. З 14. Скільки тут томів, цікаво було. Це хто, мабуть, сюди входить. О, хтось вивчав, ось художник щось відмічав. Ну, ага, тут дивіться, тут частина книги це інформація, а частини ілюстративний матеріал. Ось такий. Цікаво. Це про мистецтво. В скількох вона томах? Я так і треба подивитися. Том 6. Більше я, як вивертав мішок, не зустрів. Можливо, ще якась попадеться, можливо, ні. Так, класики туркменської поезії. Дивіться, як це все оформлено. Дивіться, як переливається. Це все тисніння. Мабуть, роки 50-ті, 60-ті. Так, 55-й рік. Хто сюди входить? Ну, цікаво. Зазвичай невеликі тиражі поезії. 25 тисяч, так. Це тираж не для сьогодення, то великий, а в радянський час ні, друзі, невеликий.
Ось така ось книжечка цікава. Так, маленька книжечка. Хтось її тут, дивіться, так, зробив скрепочку, причепив, щоб не розлетілась. До речі, саме мої перші книги, такої мені не попадалась книга Андерсона. Олов'яний солдатик. Так. Малюнки Гольц. Цікаво. Мабуть, потрібно забрати. Мені не попадалась ні разу така. Хоча тираж, мабуть, 1 800 000. Ось така ось. Стан трошки зачитаний. Так. Так, Ольга Беренгольц, будь ласка. Ольга Берен. Так, поклеяти потрібно. Це оповідання, дитяча література, також Ленінградське відділення. Такий шрифт, можна сказати, крупний для дітей, щоб очі не... Такі ось ілюстрації, щоб очі не втомлювались. Будь ласка, ось така ось маленька малоформатна книга. Так. Так, Катаєв син полка. От мені попадався. А чи такий, чи якийсь другий? Ой-ой-ой, син полка. Загубив перших 30 сторінок. На жаль. У мене була книга, тільки трошки не в такому оформленні, вона підмочена страшне. Страшне підмочена. Прямо залита була водою. Ну, шкода. Ось так, дитяча література. Такої я не зустрічав. В інтернеті бачив, а зустрічати не зустрічав. Це вперше. Так. Далі беремо. Так, жити. Угу. Це якась серія. Письменники, молодь, життя. Видавництво «Молода гвардія». Так. Ну, це щось таке. Автобіографічне, біографія, можливо. Ось так. Далі беремо. Так, дитяча якась література. Дивимось. Тайна старого Радуля. Отак. Дитяча література. Колись була бібліотечна книжка, і що цікаво, що це бібліотека ХІРЕ Харківського інституту радіоелектроніки, наскільки я розумію. Так. Це 1972 року видання.
Ну, дитяча література представляти її не потрібно. Як це видано все і оформлено. Ось так. Ціна 46 копійок. Так. Так, а це вже щось таке з 90-х, мабуть. Так, 97-й рік. Якийсь дитячий, мабуть, детектив. Тайна старої крепості. Так. Далі поїхали. Ох ти, дивіться. Це взагалі ще Детгіз, 62-й рік. І моряк Станюкевича. Також когось другого класу нагороджували учня, який гарний почерк. Такий в 64-му році. Хтось дитина читала, щось виділяла. Ну, ще більш-менш непоганий стан. Трошки павутина присутня. Ну, і ми її зітремо. І збиті ось такі ось краєчки. Але саме головне, що вона має всі сторінки. Це саме головне. Для свого віку непогана знахідка. Так. Далі дивимось. Тепла осінь. Це роман. Тепла осінь. Так. Далі дивимось. Борис Гусєв. Вибрані твори. Вибрані твори. Роман, повісті, оповідання. Правдинське видання. Борис Гусєв. Такі грязненькі книги треба витирати. Ну, але це вже діло особисто для мене приємне. О, дивіться, Генріх Бьоль. Самовольна отлучка. Привіт Юрію Стадничуку. Він колись розказував про даного письменника. У мене є переклад з німецької мови. У мене є двотомник його видавництва Дніпро. Я до нього ще не дійшов, щоб почитати. Ну, дійду, є в планах. Чудово. Знахідка піде до двохтомника в мене. Клас. Ось так. Так, далі. Мехті Гусейн. Схватка. Ось така ось книга. Повісті. 56-й рік.
Потрібно це поправити все, щоб не було загнуто. Не люблю я оцього, коли книзі отакі недоліки, вони мене дратують. Так. Бачите, відбитки пальців чиїхось залишились назавжди. Дуже, дуже хороші відбитки пальців. Ось бачите, людина читала, хто курив, у того ось це, ось бачите, оце от нікотинові такі плями, вони залишаються. Також, що цікаво, вход 7 марта. Дивіться, яка бібліотечна, мабуть, також книга. Хтось потихеньку виносить бібліотеку. <laughs> Так. Опа, беру, трошки незручно. Так. Дивимось. Отака зарубіжна фантастика. Обмін розумом. Будемо клеїти, бо вона трохи розпадається. Я її як виймав, то бачив. Обережно її дістав, щоб вона далі не розпадалася. Ну, я її поклею. Хто сюди входив? Це якесь ташкентське видання. А входили сюди, ну, класики американської фантастики. Артур Кларк, Пол Андерсон, Кліфорд Саймак, Шеклі. Так. Ну і, звичайно, Рей Бредбері. Ось така ось книга. Цікаво, чи ілюстрації присутні. Так, присутні, думав, немає. Взагалі чудово. Такі ось чудернацькі, дивіться, які. От. Добре, друзі, давайте ще дві книги. Так, Гомер, Іліада. Ось така вже, бачите, в видавництві КСК. Звісно, потрібно забрати. Так, трошки збили мене. Далі дивимось ось така. Зуб мамонта. Також якась дитяча література. Ага, тільки видерли тут першу сторінку, незрозуміло яких років. Ну, десь 70-ті, я думаю. Тут щось ось день 14, як шукали зуб мамонта. Можливо, у когось в дитинстві були такі книги. То ви, друзі, пишіть. І Ірина Вовк «На горі чотирьох драконів». Дитяча література. Чудово. Дивіться, який форзац. Ось сама автор. 71 рік. Ну, на цьому це відео буду закінчувати, друзі. Далі буде. Я думаю, що ще книги цікаві також будуть. Кому подобається такий формат, дивіться, будь ласка. На все добре.